Каждый из вас должен по возможности идентифицировать личности военкомов, сотрудников Т Ц К, сотрудников Службы безопасности Украины.
Никому никогда не дано право трогать солдата Российской Федерации и наших близких.
Да, и что мы делаем с населением?
Харьковом и с Одессой.
Да, да, вот мы туда пришли. Ну что, Харьков нас сильно поддержал в начале операции?
Вот так кормят в больнице.
Знюхай.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди, де ви почуєте неймовірні поради від наших ворогів і як ми маємо самі себе здавати. Про що йде мова, за мить поясню. А ви тим часом не забувайте лишати цьому випуску свій лайк, тому що таким чином його почує і побачить якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про найголовніше. Цей випуск, як і кожен наш день, прожитий в Україні, ми завдячуємо Збройним силам України. Тож найменше, що можна зробити для наших захисників, це підтримати збори для їхнього посилення. Ми збираємо двісті десять тисяч на плати ініціації для еф пі ві дронів третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. І без вас ми, звісно, не впораємося. Тож, друзі, обов'язково нас дивіться, слухайте і не забувайте донатити. Тим паче, що зрадник Марков, це той, якого довгий час носила одеська земля і не тільки, вирішив надіслати дуже важливе послання українцям, які зараз перебувають у концтаборах. Я вже не знаю, вони виправні, вони робочі, вони просто... Ну, тобто, що саме видає, що Україна – це концтабір? Хоча зараз не про це. Виявляється, ми маємо обов'язково ідентифікувати абсолютно всіх воєнкомів, співробітників Т Ц К, Служби безпеки України, ГУР і активістів, певно, і журналістів, таких як я, для того, аби встановити їхнє місце проживання. Я, до речі, цього ніколи не приховувала. Центр Києва, велкам, ми чекаємо усіх. Так от, для чого всі ці чорні списки? Для того, що як тільки в наше місто увійдуть підрозділи російської армії, <laughs> понад три роки чекаю, то треба буде оперативно передавати всю цю інформацію росіянам. Ну та, а то ж ви всі ці списки ще до двадцять другого року не мали.
Я прекрасно понимаю, вот я сейчас к ним обращаюсь, я прекрасно понимаю, что в условиях концлагеря невозможно сегодня выйти, там, проявить какую-то свою позицию, так сказать, там, как- как-то протестовать, но есть то, что вы можете сделать и что поможет и нам, и вам в будущем. Да, не сегодня, но в будущем это очень поможет. Вот каждый из вас, кто, еще раз повторю, кто сохранил чувство собственного достоинства, здравый смысл, совесть, каждый из вас должен по возможности идентифицировать личности Военкомов, сотрудников Т Ц К, сотрудников Службы безопасности Украины, гуровцев, если есть такая возможность, э, членов нацбатальонов, всех вам по месту виднее, активистов различных, по возможности установить их э, место проживания либо дислокации. Никому об этом говорить ничего не надо, никому эту информацию передавать не нужно. Хранить ее нужно либо у себя в голове, либо в месте, в месте, которое доступно только вам. Ни с кем это не обсуждать. Но как только в ваш город войдут наши подразделения, нужно максимально оперативно передать эту информацию сотрудникам военно-гражданских администраций. И вот совместными усилиями мы гораздо быстрее сможем и навести порядок, и вернуть мир на, наши, на нашу землю. Я понимаю, что многие из тех, о ком я говорю, убегут, но не все. Но не все. Всем убежать не удастся. А те, кто убегут, мы их достанем. Поэтому вот, если еще раз повторю, вот только совместными усилиями мы сможем, так сказать, вернуть мир на нашу землю. И тем самым будем достойны памяти наших великих предков. Особенно это важно в канун восьмидесятилетия Победы. Мы освободим в любом случае наши города от этой нацистской нечисти.
Чи хочуть росіяни війни? Так, звісно, хочуть перемоги, рабства України і вот це все. Тільки не своїми силами і не всі своїм життям. Багато хто дуже хоче поработити Україну, але так, щоб на відстані, щоб це було всіх, але не через їхню кров. От, наприклад, СВОшник відзначає двадцять перший день народження. Я щиро йому бажаю, щоб це став останній рік, а він щиро сподівається, що наступний рік буде відзначати вдома вже здоровим і навіть неушкодженим. І він не знає, що за статистикою виживає лише один із кількох тисяч. Тож цілком ймовірно, що двадцять другого року так і не настане. А для нас це украй важливо. Що таке двадцять один рік? Це половозрілий російський окупант, який би міг створити родину, народити якихось байстрючат, путіністів, яким би потім виросли і прийшли знову до нас війною. Тож Путін під ніж відправляє, ну, фактично, найцінніший генофонд, за що ми йому дякуємо.
Ну вот и наступил этот день, день рождения. двадцать один год уже. Отмечаю в наряде. <laughs> Надеюсь, что в следующем году буду отмечать его дома. Здоровым, невредимым. Ну что, Леха, Знюхай.
І як ви думаєте, чи пишається хтось в Російській Федерації СВОшниками? Ну, прям направду, прям щиро, збираючи шеврони, роблячи фотографії, потискаючи руку, спасибо тебе за то, що тепер весь російський народ считается оккупантами і убійцями. Звісно, ні. СВОшники в самій Російській Федерації наздоганяють, принижують, часто б'ють, часто говорять правду про те, що вони про них думають. Тож тепер ветерани російської армії обурюються. Кажуть, як це так, проти нас розпускають руки і обзивають останніми словами. Я дико перепрошую, а те, що ви робите в Україні, це заслуговує якоїсь окремої пошани? Мовляв, не люди ти, ті, хто чіпає російського солдата і їхніх близьких. І вони всі, звісно, за це будуть відповідати, бо ніхто із тих, хто в тилу, не пройшов шлях СВОшника. Ну, слава Богу, що сто сорок мільйонів ще на фронті не побували. Але це мала би бути дуже наочна історія і ілюстрація, що чекає всю російську армію, що їм буде соромно і вони не зможуть зізнатися, де вони були і що вони воювали, що їх розірвуть свої ж в тилу. Але допоки вони тільки продовжують розповідати про те, як а-та-та чіпати російського ветерана.
Ребят, всем снова здравия желаю и вновь на связи Воробушек. Как вы думаете, когда вот оскорбляют нас, ветеранов боевых действий, наших близких, пытаются делать какие-то провокации, пытаются распускать свои руки в адрес нас и наших близких, это нормально? Я считаю, что нет. Обращаюсь к тебе, Гарната. Обращаюсь к тебе, Матильда. Вы не люди. Никому никогда не дано право трогать солдата Российской Федерации и наших близких. Вы обсмеиваете Марса, вы обсмеиваете Молота, вы обсмеиваете меня, вы обсмеиваете Игореху. Вы прошли наш путь? Нет. Вы трогаете Марину Крымскую. А Марина Крымская, в отличие от вас, она последняя отдает для наших пацанов. И у вас нет права судить кого-то, кто может служить в российской армии, а кто нет. Конкретно Марс, он свою вину перед законом искупил кровью. Молот замечательный, боевой человек. Марина Крымская стала для меня родным человеком. Вы трогаете матерей, вы трогаете бабушек, которые плетут сети для наших пацанов. Кто вам дал на это право?
Для таких, как вы, я скажу, есть не только суд Божий, который на небе, на земле есть закон Российской Федерации. Зарубите это себе на носу. Всем здравомыслящим людям до связи. Честь имею, воробушек. Всем джамба.
Чи вистачить війни всім росіянам? Ну, здається, за розрахунком російської пропаганди, так. Принаймні, вони все ще продовжують топтатися дванадцятий рік на Донецькій землі, звісно, і не тільки, але на адмінкордони Донецької області вони таки не вийшли, а вже думають про те, як будуть поглинати Львівську область. Нащо їм ті західні бандерівські території? Цитадель нацизму так і не ясно. Хоча, з іншого боку, так само під сумнів доцільність цієї окупації ставить і сам Соловйов. Мовляв, що робити із населенням? Йому його ж побратими-однодумці відповідають, що ну як що, давайте спочатку Херсон і Запоріжжя, Харків, Дніпро освободім, а потім вже і все інше. Але вони ж і самі зупиняються на думці, що навіть в тих регіонах, які вони раніше маркували як проросійськими, російськомовними, їх там не чекають, їх там вбивають, їх спалюють. А що вже говорити про Львівську область? Вочевидь, львів'янам переживати не потрібно, до них ніхто живим не дійде, але лише тому, що ви вчасно задонатите на наш збір.
Значит, приходим мы сейчас такие веселые в Львовскую область, да?
Да зачем на Львовскую область веселыми тем более приходить?
Не-не, минуточку, минуточку, минуточку. Ну вот мы туда заходим, ну, суровыми.
Суровыми придем, наверное, конечно, да. да.
И что мы делаем со всем населением Львовской области?
Но вот кто останется, да.
А, мы им раздаем российские паспорта, мы им платим российские пенсии.
Нет, Львовской области. Вы берете, вы берете самый радикальный вариант, бесспорно.
Не, я просто, ну, извините.
А давайте, а давайте посмотрим, как мы, как, как мы освободим Запорожскую область, Херсонскую область, а, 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 ту, ту часть, за которую мы еще боремся.
Извините. Не, это, стоп, это уже и так наше. Там, минус, там, там уже наше. И там ребята, да, и там ребята за себя воюют, там
Ну да, там
Бесспорно.
вопросов нет. А
сражаются.
А еще Днепропетровскую область, там, Полтавскую, Киевскую
вот дальше, хорошо, хорошо, хорошо. Во, отлично, да. И что мы с населением делаем?
Хорошо, пусть будет Днепропетровская.
и Сумы с Харьковом и с Одессой.
Да, и что мы делаем с населением? Да, да, вот мы туда пришли. Ну что, Харьков нас сильно поддержал в начале операции?
Ну, в Харькове когда-то русская весна была одной из самых сильных.
Когда-то да. Потом всех пересажали и
Да, и, наци... и нацисты
Да, да, да.
переубивали и уехали.
там были самыми сильными.
И нацисты там были самые сильные.
И нацисты были сильными, да,
Штаб там был
Правильно.
да.
там.
И мы знаем роль там Коломойского и других, да.
Да, да, да. Так сейчас
А это
Там не столько
дел, делать-то что будем?
не там.
И Аваков оттуда.
Коломойского, сколько Аваков.
Делать что будем? Ну вот мы туда зашли, хорошо. Мы вот сейчас вот, вот взяли вот там кучу людей, что мы с ними делаем?
Да, более в широкой, э, в широком смысле то, что так или иначе произошло уже в Херсонской и Запорожской, кстати.
Нет, извините. Там, там был референдум, там было движение.
И мы, мы, мы прекрасно знаем, какие были настроения и, как, и какова динамика.
Стоп, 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 стоп. То есть
Ох, і як же розквітла Росія і російська глибинка, російські регіони за часів правління Путіна. Ну, тобто всі <laughs> двадцять п'ять років.
Он, наприклад, Новосибірська область, звичайний сніданок в російській лікарні, де абсолютно все від посуду до самої їжі більше нагадує тюремне утримування. Хоча, з іншого боку, а що, Росія – це невелика тюрма? І при тому жінка, яка все це отримує, вона обурюється, що що це за умови, невже це називається суп, а це лікарня. Я дико перепрошую. Всі ваші скарги – Москва, Кремль, Путін. Ви ж повстаньте зі своїх колін, виповзіть із цих лікарень і відправтеся на якийсь масовий мітинг. Вас обкрадають кожен день. Тим часом, коли всі ваші гроші витрачають на СВОшників, які сьогодні добре поїли, а завтра погано померли від еф пі ві-дронів. Тому що що? Бо на них просто зараз задонатили українці.
Здравствуйте всем. Это завтрак в больнице, город Барабинск, Новосибирская область. Подъехали, спросили, бульон брать будете? Вода и немного морковки. Вот так кормят в больнице. Интересно, куда идет финансирование?
Ну і, звісно, вишенькою нашого випуску має бути якась дуже сильна, потужна економічна експертиза. І тут ми попросили виступити, виступити Олександра Григорича, який дає свою оцінку тарифній війні Дональда Трампа. Каже, що Трамп готовий відступати. Ні, ну якщо із Мінська це видно, відчутно, і він знає, то хто ми такі, щоб не повірити Григоричу. Мовляв, Сполучені Штати Америки, звісно, міцні, сильні, стабільні, але не настільки, щоб воювати з усім світом. До речі, від світу Трамп все ж таки відмовився, а от від Китаю допоки ні. І Мінськ, як і Москва теж, украй залежні від Пекіну. Не буде грошей на своїх сателітів, Лукашенко залишиться із голою дупою і винятково картоплею на сніданок, обід та вечерю.
Вы что, убеждены, что так и будет, как Дональд заявил? Он уже вчера заявил, что он готов вести переговоры то с Китаем, то еще с кем-то, для того, чтобы заключить сделку по тарифам. То есть они готовы и отступить. Они, конечно, мощная страна, около тридцати процентов производства по валу. Ну, на счетах, когда считаешь. А как оно там, не знаю. Ну, может, четверть производит. Но это четверть. А они же объявили семидесяти пяти процентам стран по ВВП войну. Японии той же, Евросоюзу и так далее. Вот мы обойдемся. Ну, может, вы и обойдетесь, произведете свою продукцию для того, чтобы э, обеспечить триста миллионов человек. Доллар печатаете вы. Но это сегодня. А что будет завтра? Видимо, Дональд Трамп э, так прикинул, посмотрел и думает, рисковато взял.
Наверное, надо, если это нужно, посчитать сначала, а потом где-то и отступить.
І як би сумно це не було визнавати, друзі, але ми дібралися до фіналу сьогоднішнього випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк, для нас це украй важливо. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше це, звісно, не йдіть, не задонативши на підтримку Збройних сил України. Триває наш збір на плати ініціації для еф пі ві дронів. Плата ініціації – це мозок, який дозволяє керувати дронами і направляти їх проти нашого ворога. Увесь цей збір для третього батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Пам'ятайте про Хмельницького і донатьте нашим військовим. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!